Фух, докурив, перемістився вже за комп. Пора працювати. Так, продав годинник один з розпаковок. Это хорошо. Ну, таке за 50 гривень, але сама суть, давно продажів не було. То кайфік. Так. Зараз йому реквізити скину. І окей. Так, зразу його відмітити. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Там у мене товар уже я сьогодні зняв три розпаковки. До речі, кстати, сьогодні зняв 6 відосів по кальянки і 3 розпаковки зняв. Да. Поки дружина ходила зранку в маркетопт, я сів, записав 3 розпаковки. От у мене там 3 розпаковки, це десь 30 позицій, мабуть, 30-35 по цьому, по товарам, які розпакував, я скинув тільки 10 сьогоднішніх. І так буду по чуть-чуть докидувати. Бо коли все зараз викидаєш, то таке. Потім неділями стоїть простаює. Бо я ж наперед записую, то таке. Так що потрошку все воно рухається, це дуже добре. Так, відмітив, що продано зразу. Так. Печивко до кавки. Да, до речі, я казав, що чи ні каву зробив. Доїдаю вже. <laughs> Нормально. Одна кава, одне печенько. Нормально. Щось трохи, звісно, дієтка пошатнулася, але в цілому норм. Скільки можна в ПБ замовити грошей? Так.